Ранок, дерева квітуть в самому цвіті, мертві покояться з миром. Саме так називаються такі місця. З миром. Продовжуємо нашу статистику. 33,10. Небагато, всього лише 83 роки. Це ще менше. Не дуже багато жили. 25, 19 це нормально. Навіть непогано. Живуть люди, а що? Все сприяє. Навіть лежать красиво. А тут борешся, борешся. Ой, довго не проживаєш. Отак от у нас в Україні. Не війна, так катастрофа. Не катастрофа, так голод. А тут бач як, о, 92-й, 84-й. Нехило. 92 роки, да? Да, 92. Вольфганг теж не побачила, скільки прожив. Але дуже зараз файно. В квітні я і у нас на цвинтарі люблю гуляти, бо все квітне. Ну, тому що це так місяць називається. Ось вони, ворота. Вітер, правда, сьогодні гуде, але нічого, вітер це сіє. Красиво, всіх нарцисики. Дуже охайно. Ну, звісно, що це зараз найкращий час цього місця, бо квіте. Це Монголія, не Монголія, які сакура. Ну, схоже на сакура, чому ні? Ну, все. Мертвим спочивати, а ми продовжуємо гуляти. Йдемо в парк.